Всім привіт, з вами я, Макс. Ну і ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я хочу показати, що я взяв в подорож. Так. Почну з отакого. Це водяні отакі пістолетики. Сюди наливаєш воду і стріляєш. Є два типи в мене: зелений та фіолетовий. Також маю отакі дві гри. Типу, це про Соніка, а це гра, де, типу, ось ви, типу, маєте разом з людиною карточку, та ось наскільки вона розумна, який у неї біг, який у неї рост, та також наскільки вона незвичайна. І, типу, ти сказав, наскільки вона, типу, розумна. І в кого, типу, ти поклав 4, а в твого суперника 6, то твій суперник виграв. Далі я швиденько покажу отакі навушники. Типу, щоб я коли їхав в потязі, то міг включити щось та послухати в навушниках. Також беру отакі три попіта. Among Us беру, отаке морозивко та отакий кружок. Також я взяв отакі іграшки з Minecraft Movie. Minecraft фільм. Отакий, хто літає на елітрах персонаж, та також отака рожева вівця. Скажу, залишилося чотири речі. Далі сплячі королеви. Наступне в нас. Далі в нас отакий м'ячик. І залишилось дві речі. Далі я взяв отакі карточки Uno Minecraft. І останнє це в нас отакі вибухові кошенята добро та зло. Ну і от так от я зібрався в подорож. Можливо, коли я вже буду в подорожі, покажу, можливо, ще щось візьму. А доки отаке відео в мене вийшло. Якщо воно сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал та можете написати в коментарях, як думаєте, куди я поїхав. Всім до побачення та слава Україні і гарного всім дня!